Так, підписнички мої дорогенькі, всім доброго ранку. Вийшов трошки вправитись на господарство. І вирішив вам показати, заїхати на фонарь, да? Зараз 5:36 ранку. Як фонарь шмале. Хтось не вірив, що він до ранку світить. Там в коментарях писали люди, та мабуть, каже, він не буде світити. Ось світе. І нормально так світе. Так що освіщає все. Так що, друзі, купуйте такі фонарі для домашніх потреб. Ну, там десь на крильці, там чи десь. Хороша річ. Так що, друзі, не пожалкуєте. Так, а я поїхав вправлятись. Бо свинота чекає, так що буквально ось він світить, поки не становиться так на дворі світло. Нормальний фонарь. Так, їдемо працювати. Всім добра. Я думаю, ще увімкнемось.
Так, друзі, всім доброго здоров'ячка. Приїхав товариш Влад. <laughs> Все вже, Влад, в Ютубі будеш.
Та ну не надо, ё-моё.
Так, від кого ця посилочка? Кліщ Ірина, це моя підписниця, передала такі речі старовинні. Так що буде сьогодні розпаковка. Привіт, а ти не поздоровався. Як вона?
Та нормально.
Потихеньку. Так, ну все. Так, ну що, друзі, розпаковка, да? Що тут нам передала Іринка? Так. Йо-моє, ще й конфетів насипала. Це діткам передам. Дай Бог тобі здоров'я, Ірочка. Так, йо-моє. Диви. Оце де красота. Рогач. Клас. Підглечики. Так, далі. Далі. Та йо-моє, скільки цих солодощів. Глечик. Де який красивий, йо-моє. Ірочка, дякую тобі. Так. Цукерки. Йо, скільки тут цих цукерок. І ще одна сама головна річ. Що тут ще?
Так, цвяхи. Цвяхи ковані. Це також в мене є невеличка колекція їх. А це Ірочка казала, стосується, загадка така, стосується школярів. Що це таке? Я так подумав, ну не рюмка ж, правильно, для першокласників. Так що, друзі, <laughs> я то знаю відповідь. Раніше вона використовувалася в навчанні. Я знаю відповідь, а ви коментуйте, що це таке. Так ближче вам покажу. Так, Ірочка, щоб не підказувала. Так, все, Іринко, дякую тобі за посилочку. Мені дуже-дуже приємно. Добре, буду далі працювати. Це поповнює мою колекцію в музей. Бачите, це на більший глечик цей рогач. Ну, в мене є і маленькі такі рогачики. Так, це дітям зараз передам. Ану. Захар, Варя, йдіть сюди бігом. Так, дітки, вам посилочка від моєї підписниці Ірочки.
Спасибо.
Захар, дякую, треба казати.
Дякую. Я хочу вот той красний.
Все, а ви поснідали чи ні?
Да.
Ну на, біжіть.
Йой.
Так, Ірочки ще раз дякую.
Дякую. Дякую.
<laughs> Так, друзі, всім ще раз доброго здоров'ячка. Хочу вам показати, як ми робимо маточники в свинарнику. Що нам потрібно? Спочатку анкеримо два бруса, любих, які є в господарстві. Да? Потім до них нашиваємо анкера 12, ну можна й 10, ну 12 для більшої такої прочності. Потім на них нашиваємо такі от доски, по 1,40 м вони у нас. В попередніх відділеннях там по 1,50 м, ну не знайшли більших, будуть по 1,40 м. Так, одну доску нашив. Далі робимо підлогу, то також з досок підганяємо. Потім вирізаємо тут отвір для входу маленьких поросят. І потім ще одну доску так. Зараз покажу вам, як приставляємо. Раз. Так, доска. Робимо отвір у двох досках, да? А далі третя, четверта і п'ята доски вже без отворів. Отак воно буде у нас. Як конструктор складається, бачите? Потім все це береться на саморези. Бачите, яка конструкція. І тут будуть жити маленькі поросята. Так що, ну, це робимо, бо Ось чмоніка вже готується стати матір'ю. І в ускореному режимі, то ми взагалі, знаєте, зробили маточник зарані, а так зараз часу ні на що не вистачає, робимо разом із свинею, бачите? Що ти? Так що, а це глаз да глаз потрібно дивитись, бо можуть ось провід вкусити чи ще щось лиха наробити. Так що працюємо потихеньку. А це будуть такі брусочки тримати нашу таку конструкцію. Допоміжні такі брусочки. Так, друзі, працюємо. Менше зйомок, більше праці. Так, друзі, бачите, по якому принципу підганяю. Отак підставив, ось беремо доску. Раз. Тут знизу прокреслив отак. Раз, два. Відрізав і так плотнячком стає тут доска, їм тут буде тепленько, буде ще зверху лампа світить, все буде чітко. Так, далі відпилюємо. Ось така в нас красота виходить, бачите? Я думаю, все чітко. Бачите, яка чмоніка вже підросла. І готується стати матір'ю на днях. Бачите, вим'я відбила, скоро буде вже опорос. День-два і буде цей поповнення. Ну що, далі працюємо, друзі. Підлога зроблена. Далі робимо таку арочку, вхід самих поросят сюди. І ну, далі все покажу. Так, друзі, цим диском зробив проріз невеличкий. Далі диском вже не попиляєш, виручає оця ось ножовка. Так, раніше в мене лобзик був, але він трошки зламався. Тоді зараз отут болгарочкою пропиляємо. В принципі, вход готовий. Так, працюємо далі. Ну що, друзі, надалі складаємо конструктор Лего, правильно? Так, ось друга частина. Отак от, десь приблизно. Хоп. Домик уже готовий. Практично. Ну, а далі нашиваємо доски. Вже покажу кінцевий результат. Так що працюю отаким от Диском. Техніка безпеки повинна бути. На болгарці цей диск не потрібно використовувати, але ж виходимо із положення якось так. Виручає на даний момент. Спілкувався там із знайомими, багато хто втратив пальці іменно за такою болгаркою, за таким диском. Так що, друзі, будьте обачними, не суньте туди пальці, бо швидкість дуже шалена, оберти космічні. Так що будьте, ще раз кажу, уважні. А ми працюємо. Так, ну що, друзі, моя вкотре виконана робота. Так, чмонік, а ну тікай жопою своєю стоїш. Облюбовуєш, обнюхуєш. Бачите, яка загородка для маленьких поросят. Вже тут повісили лампочку, ну поки за такою, точніше, патрон за такою лампочкою. Потрібно купити, придбати цю ж червону. Так, все воно тут функціонує. Показую, бачите? Шик, блеск, красота. Номера. Укріпив я такими двома рейками. Стоятиме, дивіться. Ти тут її нічим не відірвеш. Навіть, ну, свиня не відірве. Стоятиме крепко. Бачите. Сінця туди і нормально. Так, ну що, друзі, переносимось у другу, так сказати, кімнату, у друге відділення сараю. Будемо таку саму робити загорожу. Все. Ну що, друзі, переступаємо до іншої кімнати. До вашої уваги номера, які ми з дідусем робили тут електрику. В попередніх моїх відео є. І це, оскільки це маточне відділення, тут потрібний станок для маленьких поросят. Ну, для місця там, де вони гріються, де буде лампа і так і далі. Да? Оскільки цього місця нема, будемо робити. Одне місце для поросят сьогодні зробили, то для чмоніки буде, а це вже для моєї свиноматочки, вона також на днях буде пороситися. До вашої уваги, беремо так, два бруска, як я й говорив. Беремо анкера, де вони є. Анкерим, сверлим, бажано б у шви, бо у шлакоблоці пустота.
І так само нашиваємо так доски. Одна за одною. Робимо тут отвір, щоб вони туди ниряли, грілися під лампочку. Ну, нічого сверхъестественного нема, просто цю роботу треба зробити. Посвятити один день. Я зранку говорив, що буду прибирати. Ну, повичищав швидко. Що там показувати? Як кажуть, бери побільше, кидай подальше. Там повичищав, ну, годинку затратив. І там на кучі попідкидав, бо кури, собаки такі порозкидують вічно. Швидко повичищав і далі працюємо в напрямку, в потрібному нам напрямку. Так що один станок зробили для опоросу. Я думаю, до вечора зробимо ще один. Так що, якось так, друзі. Слідкуйте, я думаю, буде цікаво. Там поросята малі б'ються. Тихо, тихо, збудоражились. Не трогаю я їх, не трогаю. Що таке, що таке? <laughs> Ти малишка. Так, поросятка гарні. Скоро, та ну ще не скоро. Будемо відлучати, ну. Бачите, які. Обідають, обідають. Так. Поросятка провакциновані, вітамінчики поставлені, так що все буде гаразд, думаю. Чик-чик. Піп-піп-піп. Піп-піп. Так. Що ти, малишка? Також це, мабуть, в жовтні буде пороситись. Покажу вам відділення, це ми вчора з батьком заливали, бачите?
А що воно? Воно, яка ситуація тут була? Бачите, остатки розкоші, остатки бетону. Свині мають свойство своїм писком наривати ями. І тут половина даванки була потріскана з ямами. Ну і ще одне, вони ж коритом тут довбуть і зробили ямку, а потім же ж писком. І що? Прийняли рішення поверх, тут частину зняли бетону, а та друга частина поверх бетону залили. І в принципі, я думаю, діло буде, стоятиме. Так що робили 500-м цементом 1 до 4, здається. Так що. Так, Моніка. Моніка теж готується стати матір'ю. Да, Моніка? Відпочиває, нічого їй не хочеться, нічого їй не потрібно на даний момент. Просто відпочиває. Так що. І Чмоніка вже вляглася. Да, Чмоніка? Номера облюбувала і лежить. Так, друзі, йдемо далі працювати, бо ніхто за мене роботу цю не робитиме. Як би не хотілося, а надо. Так, друзі, друга попитка пообідать. Заламали все-таки самку ту <laughs> і обідають. Так. Працюємо, друзі, працюємо. Ну що, друзі, можете мене привітати. Каюта укомплектована. Брешу, обманюю. Не вистачає цієї переноски на світло. Але ж <clears throat> ми її прицепили. Вона коротка, короткувата, отак світить. А потрібно трошки нижче, щоб тепленько було поросятам. Бачите, із підручних матеріалів, кажуть, із гамна і палок зробили таку загородку. Ну, не дивіться, що криво, може кому не до вподоби, але ж <clears throat> власними руками це все роблю. Нікого не прошу, допоможіть, сам роблю. Так що, друзі, підтримайте мене, будь ласка, таким лайком, такою вподобайкою. Підтримайте мене коментарем. Так що зараз будемо, а може ввечері. Ні, зараз да. Зараз свині поїдять і свиноматку, яка буде ось пороситися буквально на днях, будемо сюди переводити. Так що ще раз покажу, така загорожа вийшла. Тоже кріпка, ну, і одна шана.
Свиноматка, як опорос іде, вона їй не важлива, яка там загорожа, аби було тепленько. Тут буде сінце, як буде пороситись, так що укомплектована каюта. Бачите, світло вимикаємо. І, в принципі, чекаємо, коли повечеряє свиноматка. Так що, друзі, а так, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна, всім добра. До нових, так сказати, зустрічей. Так, як бачите, свиноматочку ми вже перевели. Вона межує із сестрою своєю, бачите? Поросята малі їдять, предстарт їдять, їдять воно свиноматки з корита, лактацію. І все одно не забувають мамку смоктати на ходу. Корито сюди перекинули. Так що в нові апартаменти. Ірочка Кліщ мене сьогодні порадувала, таку посилочку прислала. Я й не очікував. Сьогодні працюю тут. І коли телефонує дружина, каже: Валерчик, приїдь, тобі посилка. Я швидко приїхав, получив посилку, розписався, підписався. <laughs> Ну, так приємно від моїх підписників. Не забувають Валерчика, та я підписників не забуваю, так що потрібно дружити. Ну а так, друзі, вгадуйте, що то Ірочка прислала. Тематика така, шкільна тематика. Така рюмочка. Ну то не рюмочка. В коментарях напишіть правильну відповідь. А так, всім дякую за перегляд даного відео. Ще разок. <laughs> Всім добра.